Минулої ночі у Ківерцях на вулиці Шевченка місцева мешканка почула сильний гуркіт. Обійшовши квартиру, вона не помітила нічого дивного. Проте вранці вже з вулиці побачила, що її вікна обстріляли з пневматичної зброї та закидали яблуками. Після цього викликала поліцію. Хто міг це зробити, власниця квартири навіть не здогадується. Каже, боїться, що поряд по вулиці може розгулювати людина, яка наступний постріл може зробити вже в людину.
Можливо, хтось щось бачив, чув. Будь ласка, зверніться, щоб допомогти. Таких підозрюваних людей, які би мене оточили, конфліктів я ні з ким не маю, живемо дружно в будинку, в принципі, крім нас, особливо таких більшості пенсіонери живуть. Це цілилися свідомо, такі, знаєте, таких від... Бо приїхала поліція, ну там діаметр самого пострілу десь 4-3-4 міліметри самої дірки. Скло попробивало в трьох таких місцях так конкретно, але є ще такі, знаєте, такі, як то попалені цятки. Таке враження, що там було, типу, як то декілька пострілів, тільки не всі були, ну, не всі пробили скло. Це просто хтось ціленаправленно це все робив, тому що, ну, я не знаю, що треба, щоб було в голові в людей, щоб таке зробити.
Нагадаємо, кілька днів тому у Ківерцях невідомі особи на одне з приватних обійсть кинули пляшку із запальною сумішю. На щастя, обійшлось без постраждалих.